Друзі, всім привіт! У нас вже приїхала наша Tesla Y. Це є Performance 2022 рік, це вже рестайлова, більш краща шумка, краща батарея. В загальному по автомобілю вже трошки вдосконалили його. Performance, повний привід, Dual Motor на таких гарних дисках. Приїхала з Америки з пошкодженням підтоплення води, але автомобіль був весь чистий. Ось такий він приїхав до нас, друзі, з Америки. По приїзду замінили декілька модулів, і автомобіль справний, все їздить. І немає жодних помилок. Сертифікати є, сім-карту вставили, і автомобіль готовий до продажі. Автомобіль пройде ще хімчистку, поліровку і буде доступний до продажі. Ціна такого автомобіля буде складати 27 800. VIN-код автомобіля, кого зацікавить, будь ласка, надаю. Дивіться по Carfax, Bidfax. Кому потрібен Carfax, я скидаю. У мене все є автомобіля. Продаю, тому не боюся показувати правду, тому що знаю, що це і як. Всім па-па.